Привіт! З вами Віктор, вінбуд Кропивницький. І сьогодні я хочу з вами поговорити про металевий штакетник або євроштакетник, як його ще називають. Уявімо ситуацію, ви собі придбали ділянку і хочете її загородити, але профнастил вас не влаштовує, тому що за ділянкою у вас гарна природа, а не злі сусіди чи шумна дорога. І плюс до того ж у вас там біля ділянки огород чи сад, і вам потрібно, щоб був вітер гуляв та сонячні проміння, щоб ці рослинки росли. А паркан жалюзі чи паркан горизонт, ранчо та інші дорогі паркани вас не влаштовують по бюджету. Тому унікальним і гарним рішенням для цього є саме металевий штакет. І я вам зараз розповім, чому саме. Так, що ж таке металевий штакетник? Це по аналогії з звичайним дерев'яним штакетником металеві планочки, які виготовляються з того ж самого матеріалу, що й профнастил, металочерепиця і так далі, жалюзі, паркан і все інше. Тобто з листового фарбованого гладкого металу. Як воно робиться? Спочатку приходять рулони шириною 1,25 м, потім штрипсуються вони по довжиною 15 см. І ця штрипса прокатується на станку і виходить в нас штакет. Штакет бувають різних форм. У нас стандартна ось така форма. Вона найпопулярніша, тому і в нас вона <laughs> і стандартна, і вона є. Також ця штахет завальцьовується по краям, тому що щоб краї не різали вам руки чи ваших тварин не травмували. І він буває товщиною від 0,4 до 0,5, тобто 0,4, 0,45, 0,5. Це у нас так. Взагалі бувають, існують ще тонші штахети, там 0,35 товщина, 0,2, 0,25. Ну це взагалі тоненький штахет, ми його не продаємо, тому що це зазвичай Китай і це барахло, тому що воно погнеться, вигорить і так далі. Довжину робимо від 10 см до 6 метрів. Кольори бувають різні. От білого до чорного. Буває односторонній штахет, де колір з одної сторони, інша сіра. Під дерево буває штахет, а також буває двосторонній, тобто він матовий кольоровий з двох сторін. Найпопулярнішими варіантами, які в нас купують, це або двосторонній матовий штахет, або штахет під дерево, тобто він нагадує звичайний дерев'яний штахет. Тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки металевого штахету. З плюсів. Перше є те, що між штахетами є зазори. Це корисно для ваших рослин. Тобто між штахетами буде гуляти вітер, попадати сонячне проміння і не буде такої парусності, великої нагрузки на паркан. Тобто можна робити менші фундаменти, менше кріплення, ніж для профнастилу.
Друге, це легка доставка. Тобто ви можете його перевезти самостійно в машині. Також ми можемо відправити його поштою в будь-яку точку України, тому що він не займає багато місця. Він складується в таку пачечку, довжина залежить від вашого обраного забору, а ширина тут стандартна 12 см. Третій плюс це те, що з ним можна робити багато варіацій дизайну паркану. Тобто він може бути, звичайно, вертикальним, горизонтально можна його кріпити, також можна хвилясто його кріпити. Можна, якщо ви не хочете, щоб люди бачили, що робиться у вас в дворі, можна робити з двосторонньою зашивкою паркан і так далі. Можна різні кольори підібрати на будь-яку фантазію, будь-які рішення ваші дизайнерські втілювати. З мінусів. З мінусів це є те, що якщо ви хочете зробити його двостороннім, з двосторонньою зашивкою, він буде дорожче коштувати, ніж профнастил. По-друге, якщо паркан буде невеликої висоти, є ризик, що чи ви, чи дитина може спіткнутися, поранитись. Для цього тоді вже потрібно якусь захисну планку доставляти. І з мінусів те, що на нього виходить багато саморізів і довше його монтувати, ніж звичайний профнастил. Ну і тепер давайте поговоримо, як вам самостійно порахувати кількість штахету на вашу довжину паркану. Перше, з чим потрібно визначитись, це якої форми буде паркан. Якщо це, наприклад, звичайний вертикальний штахет, вам для початку потрібно дізнатись, яка форма і яку ширину штахетини має ця форма. У нас це 11,8 см ширина цієї штахетини. Далі вам потрібно визначитись, яку ви хочете відстань робити між штахетом. Зазвичай роблять 5 см, 4-5 см в середньому між штахетинами, і це виходить 6 штахетин на погонний метр паркану. Ви ж можете будь-яку, можна навіть і щоб щільно було прилягало, так і до, грубо кажучи, там, скільки хочете між штахетинами, так і зробите, хоч метр, хоч два. Далі, ви визначились, наприклад, грубо кажучи, візьмемо 11,8 см плюс 5 см зазора. Це в нас загальна ширина штахета буде вже 16,8 см. І ділите ваш погонаж, наприклад, 20 метрів на 0,178 см. В голові я це не ділю, я збоку ви можете подивитися, скільки це буде, скільки це потрібно штахетин. Далі визначайтесь з висотою, наприклад, 1,5 метра чи 80 см. Якщо, наприклад, це буде 80 см, множите на 0,8 і множите на ціну. У нас зараз ціна на двосторонній матовий штахет 41 гривня, то ви можете бачити, скільки це буде коштувати весь цей паркан. Далі, саморізи. 4 штучки на штахет, зліва, справа, зверху, зліва, справа, знизу.
Кількість штахету множите на 4 і отримуєте, скільки вам потрібно саморізів для цього. Ну, якщо у вас нестандартний штахет, чи ви заплутались в моїх словах, бо я той ще вчитель, <laughs> то звертайтесь до нас, ми вам підрахуємо, покажемо, розкажемо все, як є. А з вами був Віктор Третяк. Якщо інформація була для вас цікавою або корисною, підписуйтесь на канал та ставте вашу вподобайку. До побачення!